Всім привіт! Сьогодні знімаю відгук на такий павербанк. Я трішечки розкажу про його характеристики та потім надам посилання в описі, щоб ви могли більш детальніше прочитати ті самі характеристики. Отже, я брала цей павербанк для того, щоб в мене був інтернет під час відключень світла. І мені потрібно було, щоб сюди можна було підключити одночасно і роутер, і модем. І що я хочу сказати? Цей павербанк він йде на 20 тисяч цих міліампер, чи як воно там правильно називається. Ось, і його мені вистачає приблизно на 6,5-7 годин при постійній роботі модему та роутеру. Ось тут два таких виходи, вони ось так по обидва боки розташовані, і це дуже зручно, тому що я перед цим тестувала інший, і туди було дуже незручно підключати. Так, що хочу сказати, заряджається він також, в принципі, відносно швидко. Так, але щоб перевірити, чи підійде він під саме ваш роутер та під саме ваш модем, то вже треба консультуватися. Мені допомогли в магазині, я подивилася характеристики свого роутеру та модему. І далі вже я з цими даними, так би мовити, прийшла в магазин, і там вже мені допомогли підібрати. Я брала цей павербанк в магазині Алло, і було дуже зручно, що ми там одразу в магазині і перевірили, чи працюють, чи видають ці два виходи одночасно ті дані, які мені потрібні для мого інтернету. Також хочу сказати, що цей павербанк, він підтримує швидку зарядку від нього інших гаджетів. І дійсно вони заряджаються дуже швидко. Так, що я хотіла сказати? Так, він на 20 тисяч і, в принципі, я знаю, що в мене до цього були інші павербанки, в яких типу заявлено 20 тисяч, а по факту там десь приблизно 15. Ну, тут, в принципі, десь приблизно 20 тисяч так і є. Ось, можливо, там десь 19, але, в принципі, я дуже задоволена цим павербанком. Він називається RIVACASE. Ось, боже, як тут? VA 2572, але я все напишу це в характеристиках, в описі до цього відео, тож ви зможете це все побачити і прочитати там. Тож я від нього у захваті. Тут немає такого цифрового дисплею, але є ось такі лампочки. Ось вони, в принципі, загоряються і показують там кількість заряду. Тут їх всього 4, ось, але зараз горить 3, то це значить, що, певно, заряд в ньому десь близько 75%. Ось, тож я від нього у захваті і рекомендую всім. Планую замовляти або такий, або трішки більш потужний, але я ще не знаю, який я хочу далі собі замовити. Тож далі чекайте ще розпаковку нового павербанку, але від цього я у захваті. Він просто рятівник.